І після двох днів мовчання президент США Дональд Трамп відреагував на російські масовані обстріли України. Він сказав, що, мовляв, незадоволений Путіним. Водночас Трамп зауважив, що нібито завжди ладнав із очільником Кремля, але той запускає ракети по містах і вбиває людей. Про це він сказав журналістам в аеропорту Морістауна перед поверненням до Вашингтона, передає Reuters. Трамп також припустив можливість додаткових санкцій проти Росії через обстріли українських міст. Невдовзі після спілкування з журналістами президент Трамп також написав у Truth Social, що Путін абсолютно збожеволів.
I'm not happy with what Putin's doing. He's killing.
Мені не подобається те, що робить Путін. Він вбиває багато людей. І я не знаю, що в біса сталося з Путіним. Я знаю його дуже давно, завжди ладнав з ним. Але він посилає ракети на міста і вбиває людей. Мені це зовсім не подобається, ясно? Ми з ним розмовляємо, а він пускає ракети по Києву та іншим містам. Мені це все не подобається. Мені не подобається, що робить Путін. Ані трохи. Він вбиває людей. І з цим хлопцем щось сталося. І мені це не подобається.
I don't like what Putin is doing.
Служба безпеки України спільно із Нацполіцією затримали групу агентів російських спецслужб. Зловмисники за допомогою відеореєстраторів наводили ракети по сімох регіонах на півдні, сході та заході України. Внаслідок спецоперації правоохоронців затримали одразу п'ятьох коригувальників, які шпигували для Росії. Завербовані найманці допомагали країні-агресорці у Запоріжжі, Сумах та Миколаєві, а також на Хмельниччині, Київщині та Харківщині. За даними слідства, до складу агентурного осередку входив студент із Запоріжжя, його знайома та співмешканець. Також їм допомагали двоє братів із Харківщини. Наймолодшому з фігурантів – шістнадцять років, найстаршому – двадцять три. Усім повідомили про підозру у державній зраді. Фігурантам загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о підтвердили атаку дронів на російську Єлабугу. За словами керівника це пе де Андрія Коваленка, на підприємствах у місті виробляють, зокрема, безпілотники типу «Шахед». Напередодні російські телеграм-канали повідомляли про атаку Бе Пе Ел А та роботу Пе Пе О. Також у мережі ширилося повідомлення про масові відключення світла у Тульській області.
Попри атаки ворога, невідомі дрони атакували в Ер Еф Єлабугу, де виробляють шахеди, а також хімічне підприємство в Івановській області, яке створює компоненти для російської техніки та зброї, включно з ракетами.
Ціни на нафту різко зросли. Президент США відклав введення п'ятдесятивідсоткового мита на торгівлю з Є С до дев'ятого липня. Напередодні Дональд Трамп поговорив із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. За його словами, саме вона попросила відстрочити підвищення тарифів і почати перемовини. Як раніше зауважив Трамп, вже в червні США мали запровадити мито на торгівлю з Європейським Союзом у розмірі п'ятдесят відсотків. Але після телефонної розмови з президенткою Є С Трамп погодився відкласти підвищення мит до дев'ятого липня. Він сказав, що для нього була честь зробити це, бо Урсула фон дер Ляєн пообіцяла оперативно почати перемовини.
She just called me, as you know.
Вона щойно зателефонувала мені, як ви знаєте, і вона попросила відтермінувати дату перше червня.
And she said she wants to get down to serious negotiation because
Вона сказала, що хоче приступити до серйозних переговорів. дев'яте липня було б найкращим днем.
I told you, specifically, I would have told anybody that would listen, they have to do that.
Це була дата, про яку вона просила. Чи ми можемо перенести її з першого червня на дев'яте липня?
And we had a very nice call, and I agreed to move it.
І я погодився на це.
I believe June ninth, July ninth would be the date.
Вона сказала, що ми швидко зустрінемося і подивимося, чи зможемо ми щось вирішити.
That was the date she requested. Could we move it from June first to July?